18 січня 2025 року за підтримки благодійного фонду МХП-Громаді в Миронівському базовому будинку культури був відкритий кінопростір, якого вже давно чекали миронівчани. Ідея створення кінопростору виникла ще у 2022 році, коли в будинку культури відбувався кінопоказ за технічної підтримки Асоціації "Дивись українське". Організатори зазначили, що Миронівський будинок культури має чудову залу для перегляду фільмів, і за наявності власного проектора можна було проводити кінопокази регулярно. Завдяки спільним зусиллям громади та підтримці партнерів наприкінці 2024 року будинок культури отримав необхідну техніку, а до 10 січня було виконано фінальні рекомендації для запуску кінопростору. 18 ж січня відбулось його офіційне відкриття. З вітальним словом до глядачів звернулася Світлана Мигаль, менеджер національних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді.
Ви знаєте, сьогодні день прям сповнений таких подій знакових для вашого міста. Щойно ми дивились проєкт, який презентували працівники музею, те, над чим вони працювали понад півроку, і їх робота просто вражає. Я дуже вірю в те, що ви знайдете час і відвідаєте найближчим часом музей і подивитесь, що саме вони створили. Бо це дійсно проєкт реалізований на високому рівні. І мені дуже приємно, що Миронівська громада опікується культурою чим далі, тим більше, і що культура тут має підтримку не тільки з боку бізнесу, не тільки з боку благодійного фонду, не тільки від міської ради, від влади, а завдяки вам, я сподіваюся, що культурні заходи будуть відбуватись постійно. Бо саме завдяки глядачам, саме завдяки вам і для вас ми організовуємо, проводимо і працюємо над тим, щоб життя в Миронівці було цікавим. Ви погоджуєтесь відвідувати ці заходи? Супер! Я дуже рада. І одна з таких подій, заради якої ми сьогодні зібрались, це відкриття кінопростору в приміщенні вашого будинку культури. Ви знаєте, я вже не вперше в Миронівці з кінопоказами в рамках національного туру «Кіно заради перемоги». І один з разів, коли ми тут були, це був 22-й рік, Ми тоді подивились, що було би класно, аби в Миронівці був свій проектор, і ви би могли самостійно в рамках національного туру «Кіно заради перемоги» дивитись фільми в запланований, в зручний для вас час. Асоціація «Дивись українське» готова надавати безкоштовний контент в рамках туру і давати таку можливість вам дивитись офіційні фільми і мультфільми українського виробництва.
Про важливість відкриття кінопростору в Миронівці сказав у своєму виступі перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Ми створюємо і маємо такі можливості завдяки нашим Збройним силам України, завдяки тим людям, які захищають і боронять, і ризикують своїм життям. Я хотів би їм в першу чергу подякувати за ці можливості, які ми створюємо, які ми стараємося для вас, і ви для нас, в цілому ми єдні. Друге, це якраз відповідь на це питання. Ми створили невеличку можливість і створили, знаєте, є певні соцопитування, ви знаєте, ми працюємо над стратегією громади, вона вже на етапі завершення, і одне із там питань про те, що чи буде кінотеатр в громаді. Ми невеличкими зусиллями відносно створили можливості і створили такий кінопростір. І це буде постійною основою, і це буде можливість для вас бачити ту творчість і все те, що створює Україну, все те, що є українським, те, що є патріотичним. У нас така можливість тепер є. Я хочу подякувати всім. Слава Україні!
На важливості підтримки таких проєктів наголосив директор благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Пахолюк.
Дякую вам всім, що ви сюди прийшли. І дякую, звичайно, нашим захисникам за те, що вони дають можливість нам працювати і робити ці культурні проекти. Чому важливі? Важливі не самі проекти, важливі ви, люди, які приймаєте участь в цих проектах. Тому що ми не про стіни, ми не про обладнання, ми про вас і про кожного індивідуума, який і створює нашу Україну, Україну в тому вигляді, якого і ми її маємо. І мені дуже приємно, що у вас є такий запит, тому що кіно – це один із проявів культури. Для кіно навіть створили окрему музу, вона <laughs> кіно, так її назвали. І коли ми маємо можливість подивитись кіно в нас, це ще один шанс долучитись до того, що робить нас українцями. Це шанс поплакати або посміятись, це шанс стати трішки кращими і відволіктись від всього того, що може нас відволікати від наших головних ідей і цілей. Тому я, як директор і благодійний фонд МХП «Громаді», ми дуже раді, що ви в нас є, що ми можемо вам допомагати, що у вас є розуміння з вашими органами місцевого самоврядування, і ми будемо продовжувати співпрацювати з вами для того, щоб крок за кроком робити нашу Україну процвітаючою і успішною. Дякую всім вам. Слава Україні!
Дякую.
В країні війна, руйнуються міста, села, руйнуються людські долі, а найстрашніше – гинуть люди. Але, попри все, українці продовжують створювати, не втрачають віри у перемогу, у відбудову і розквіт рідної землі, зазначили Світлана Мигаль та Андрій Різоль, голова Асоціації сприяння розвитку кінематографа в Україні «Дивись українське».
Я хочу сказати, знаєте про що? От дивіться, відкриття кінопростора для кінематографістів для нас це неймовірне щастя. Ми все життя працюємо для того, щоб те, що ми робимо, наші фільми бачили саме ви, глядачі. І під час війни, ну от за тільки 6 місяців, ми спільно з фондом МХП-Громаді відкрили 4 кінопростори в госпіталях і 3 в громадах, от сьогодні третій, да? І коли це відбувається під час війни, ну, мене розпирає гордість і хвилювання, що ми продовжуємо свою діяльність, продовжуємо спілкування з українцями. Тут же є така важлива теза. Там, де присутня українська культура, ворог ніколи не пройде. Тут знак оклику, ви про це подумайте. Але щоб ця культура існувала, поширювалася, фіксувалася в світогляді вашому, нашому, то треба ж дотик для цієї культури. І саме такі простори, вони створюють цей дотик. Ми сформували велетенський портфель фільмів для вашої громади, це буде більше 60 українських фільмів. Я вас закликаю приходити на ці покази. Дякую.
Світлана Мигаль проанонсувала фільм «Мій карпатський дідусь», який невдовзі змогли переглянути всі присутні в залі кіномани українського контенту. Але перед показом миронівчани мали унікальну можливість почути виконавця однієї із головних ролей у фільмі українського актора театру та кіно, народного артиста України Богдана Бенюка.
Доброго здоров'я! Я всіх вас вітаю із Різдвом Христовим. Вітаю з Новим роком, яке прийшло на нашу землю. І дуже приємно, що сьогодні надзвичайно є велика кількість молоді. І цей фільм, він буде стосуватися не тільки нас, старшого покоління, не тільки середнє покоління, але і молодих, яких чекає попереду велике життя, розуміти, що як важливо в цьому світі мати дідуся, мати бабусю, мати тата і мати маму, мати дітей і мати внуків. І оця вервечка славнозвісна, вона тягне дуже багато інформації, про яку ми сьогодні вже у Миронівці говоримо півдня. Дуже важливо, щоб оце відчуття великої родини і знати, кого ти представляєш на цьому світі, якого ти поля ягода, оце, власне, буде розповідатися сьогодні в цьому фільмі, де сталася в одній родині велика біда.
Де померла дочка у тата, а внук залишився без мами, і оце розірваний ланцюжок, він багато всіляких поганих речей робить в світі людям. Але коли їх з'єднати, оці ланцюжки, то вони роблять велику радість для існування, надії далі на життя. Що ми з вами і сподіваємося у цих умовах, в яких зараз перебуває наша держава у великій війні з проклятим і лютим ворогом, який на нас хоче знищити з цієї землі. Але, власне, оця наша велика надія, радість життя, ці свята, які до нас прийшли і ще не закінчилися, бо до Стрітення можна ще колядувати і вітати один одного. В глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, закувала та сива зозуля. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вінчую вас щастям, здоров'ям, щоб ви дочекали віднині за рік, а від року до 100 літ, а далі, як Бог святий допоможе. Сьогодні це кіно "Мій карпатський дідусь". Сьогодні в Миронівці великий день, день багатьох духовних відкриттів. Отже, давайте приймайте, відкривайте свої серця і будемо приймати цю інформацію, яка буде направлена на те, що тільки люди, які мають потужний внутрішній стан і позицію свою, вони рухають цілою нацією. І я вас вітаю сьогоднішній день і дякую Збройним силам України, що ми маємо можливість знову ж сьогодні дивитися кіно. І хай був сьогодні неспокійний ранок, і хай було багато переживань, і загинули навіть наші громадяни України, але ми все одно всі мріємо про майбутнє. І нам треба, зціпивши зуби, не боятися життя, яке нас чекає попереду, а йти з піднятим забралом. Слава Україні!
А потім перегляд фільму "Мій карпатський дідусь". Фільму, який був непростим, хвилюючим і викликав бажання відчути, що ти не один у цьому світі, що поруч є люди, для яких ти потрібний і близький, і які важливі для тебе. Цей фільм, як і сказав Богдан Бенюк, став моментом духовного єднання нас усіх, як на родинному рівні, так і на загальнонаціональному. Це почуття, яке сьогодні допомагає всім нам вижити, не втратити віру і надію, боротися. Тож створення кінопростору в нашому місті – це ще одна можливість бути дотичним до свого, українського. Про це і сказав нам в інтерв'ю директор Миронівського базового будинку культури Володимир Голубєв.
В нас в будинку культури відкрився кінопростір. Це те, чого потребувала наша громада, тому що став попит після того, як в нас в Миронівці вже давно не бачили кіно на широкому екрані, тому став попит на те, що давайте якось це буде питання продвигати. І ми побудувати, звісно, на сьогоднішній день сучасний кінотеатр – це і дорого, і потребує багато, багато вкладів. Ми пішли іншим шляхом. У нас є чудовий зал, у нас є приміщення, в нас є стільці, в нас є екран. Єдине, що не хватало нам, щоб транслювати для цього якісного проектору. Ну, ми придбали проектор за 289 тисяч. Це доволі таки дорогий, але це професійний проектор, який дозволяє, лазерний, там він відповідає всім стандартам, він дозволяє транслювати такі фільми. Ми зв'язалися із МХП, ми зв'язалися з представниками, ми зв'язалися з представниками Держкіно. Є такий проект «Кіно заради перемоги». Там або ще проект «Дивись українське». Це за підтримки і Офісу президента, і багато, багато, багато там тих. Тому що для того, щоб транслювати фільми, треба мати ліцензію. Ця ліцензію на показ має МХП. Так як ми партнери МХП, друзі, то ми вирішили з ними, що ми можемо таке в Миронівці запропонувати нашому глядачу такі проекти. Це буде кіно українського виробництва. Їх доволі багато і вони доволі різні. Вони і дитячого напрямку, і контент, і дорослого.
Контент такий, да.
Ми побачили це в нас на прем'єрі був «Мій карпатський дідусь», да, із Бенюком у головній ролі. Хочу прорекламувати, що наступний фільм це буде В суботу, 25 січня о 17:00 буде називатися він "Зірки за обміном". Там головні ролі Оля Полякова, Михайло Хома, такий як Дзідзьо. Так що я думаю, да, так що я думаю, що буде цікаво.
Більш розважального, да.
У плейлисті в нас є там ще такі фільми, ми будемо показувати, можу проанонсувати, там близько їх 100 всього фільмів, але це такі потужні фільми, як "Толока", "Довбуш", "Снайпер", "Щедрик", багато, багато досить таки цікавих, цікавих робіт. І ведемо ще перемовини з іншими режисерами для того, щоб вони дали дозвіл на показ. То я думаю, що в нас кіно вихідного дня, так як ми запланували, буде щотижнево. Ну, звісно, можуть бути якісь там рамки, якщо попаде там якесь чи свято, чи можливо там не буде попиту, то можливо якийсь там і тиждень і не буде цього фільму. Але в анонсах ми будемо і на нашій сторінці Миронівського базового будинку культури це буде показано, і на сторінці міської ради, і у соціальних мережах ми, звісно, будемо висвітлювати. Нам Держкіно, вони скидають трейлери на фільм, ми їх будемо запускати у соціальну мережу, і, відповідно, люди, глядачі матимуть змогу попередньо ознайомитись, передивитися трейлер і таким чином зрозуміти, чи хочуть вони кіно, чи не хочуть.
Ознайомитися. До речі, вхід який буде, платний чи безкоштовний?
Вхід безкоштовний. Це пряма умова їх, і це наша позиція і міської ради для того, щоб люди мали можливість безкоштовно всі, незалежно від соціального статусу і від статків своїх, мали можливість дивити українське кіно.